Нам все зайве, блядь.
Окей, давай. Ну. Чисто. Перевіряй, перевіряй. Я скажу, чисто чи ні.
Ну, блядь.
Кровотечу ж ви перевірили, всі в голові? Чи ні? Коленочкою надавив, запитай, діти є в нього чи нема. Це тому пів этого дав. Вам кучить ніхто. Веди сразу на поран. О, круто, да, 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 да. Далі. Дихання перевірив.
Так.
Засос його, да. Скажу стоп, ти робиш стоп. Всі інші, хто не приймає участь до бойниць, ведуть бій.
Поранений, у нас поранений.
Всі інші, хто не приймає участь до бойниць.
Так. Стоп.
Перевірте зброю. Перевірте зброю, тому що вона останеться на ньому, ну тільки...
Ще дужче подвигаю, дужче. Іди. Поднимай. О, все, есть. Так, Серый, накладывай турникет.
Турнікети, турнікети.
Бегом, бегом.
Будь-яка рука, будь-яка нога.
Нога, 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 у нас нога. Давай сюда.
Скоренько, скоренько. Хлопці, в першу чергу турнікети, а потім уже треба було на носілки носити.
Ага. Нормально.
А то Боря вже сознание теряє, я бачу.
Да. Хорош. Сильно не не. Все, хорош. Так. У нас поранений.
Так, сейчас.
Медики, у нас поранений.
Поранений, у нас поранений.
Так, швиденько перехватилися. Дали можливість бійцям уйти.
Давай, давай, все.
Ті, хто приніс, сразу побігли на позиції. Все, на позиції побігли. Кучки ніхто не стоїть.
Заберем, заберем, заберем. Турнікет ра- рації.
Все, перевірили, виносьте, хлопці, часу мало.
Вносим за поворот.
Виносьте, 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 отримали, виносьте. Тут.
За порог, сюда, за порог. А вот тут мы его ложим, и тут мы его уже оглядаем.
Глядай.
Так.
Я прикрываю.
Чисто. Там бризнула кров. Каску знімай, каску, каску, першим ділом. Кровотеча близька, і там ніхто не тримає на кровотечі.
Угу.
Добре.
Юль, куда мы дальше отнесем? Туда?
У вас чотири, чотири медика. Головний медик повинен ще делегувати свої моменти. Може, в цей момент хтось би глянув ногу.
Ногу.
Ну, а чисто.
Тепер а, всі речі, котрі там є, ви ж зараз його будете піднімати і нести. Зробіть так, щоб ви ж нічого не потягали. Друже, ще рано.
А ч- чую, бачу, відчуваю.
Ще рано. Ще щось треба перевірити. Кровотечі ще перевірили всі?
Да, на ногах чисто.
Чисто ноги.
Добре, що з диханням?
Время. Час.
Один, два, три, чотири.
Добре, дихай далі.
Дихай.
Дихай.
Бо щас ми
Чисто.
Чисто.
розлетимо.
Спочатку рот завжди перевіряйте, потім дихання. Окей, далі. Перевіряй грудну клітину.
Грудна клітина.
Грудну клітину перевіряй. Добре, побачив. Нема нічого, чисто. Далі що робиш? Перевертай.
На тебе.
Від себе. А? О, так.
Ковдру, ковдру.
Отам, де тримаєш пальчиком, там дірочку знайшов.
Ковдру.
Достаньте ковдру хтось. Де аптечка його?
Заліпив, далі що робиш?
Давай ковдру, ковдру подай.
Далі проверяй.
Дімон. Давай.
Перевіряй.
Хорошо.
Чисто.
Чисто. Добре.
Затягуй. Піднімай.
Перевертаємо, воно
Не-не-не. А, вот так, прям.
не має значення.
Вот здесь вот. Давай, назад.
Перевіряємо турнікети, пов'язки, дихання.
Другой стороны.
Пов'язка, чисто. Добре, спробуйте його підняти, щоб ви вже його несли.
Підірвав. Не спасем.
Підніміть, так готовтеся до евакуації. Зараз машина приїде.
Підніміть сюди трошки його.
По рації передаємо, що у нас тяжкий поранений, потрібна срочна евакуація.
Як ви його піднімете?
Чекаємо. Нам, наприклад, дали, що машина, під...
Раз.
машина під'їжджає.
Піднімайте його.
Піднімай. Дім, отут перехвачуйся рядом.
Добре.
Да.
Ви його так донесете?
Ні, ні.
Тримай.
Тут, отут бризкає, да.
Бля.
Коленочкою надави, запитай, діти є в нього чи нема.
А я не знаю.
Предложи выпить.
Три патрона, а.
Старт.
Але плюс медики буде тільки тоді, коли ви їм скоротите час. Тобто швидше тут зробите, у медиків буде більше часу. От. Медики, хлопці, в цілому непогано, але от як би я над душою стою, вже з'являється стрес. Да? Ще не знаємо, що робити, як робити. Пов'язки оці, шия, пах, пах у вас повинні бути з закритими очима. Далі, хто у вас головний медик? Хто назначений був головним?
Перед нас ніхто.
Ніхто. Поэтому у вас повинен бути назначений головний медик не тому, що він там умніший, а тому, що він коригує ситуацію.
Уже назначено. Назначено.
Назначений. Значить, задача головного медика. Пам'ятайте, спершу кровотеча. Тобто ти перевіряєш шию, хтось перевіряє пахви, хтось перевіряє пах. Це швидко, тим більше у вас чотири особи стоїть. Другий момент. Кинувся хтось на дихання. Коли ми на дихання можемо кинути? А якщо він там панує, ми можемо дихання рот відкрити? Можемо. Ось задача медика. Він е- намагається зрозуміти, що він віддасть іншому бійцю, да? А що зробить сам. Тому бієць каже, давай я там зроблю то, або давай я там.
Два бійця робить.
Ви всі там стоїте.
Четыре там.
Взагалі, дивіться, взагалі, якщо це швидка евакуація відбулась, ви робите в чотирьох, коли ви сто відсотків знаєте, що безпечно.
Кто-то нового пах проверяет, кто-то там
А як починається бій, то двоє залишаються, а двоє периметр тримають.
О, о, о.
Но тут, хлопці, зараз нам задача відпрацювати, то відпрацює. Ось, мені зараз важливо компоновка ваших дій при пораненні. Поранення були стандартні, ми стандартними робимо. Но зазвичай поранення ж не стандартні. Так? Ваша задача. Критичні кровотечі, обов'язково дихальні шляхи, обов'язково дихання, перевірка, огляд грудної клітини. І ваша задача, ви все це зробили, запакували його, підняли і готові пройти. Вам може тут не сто метрів прийдеться йти. А можливо, машина там застряла, її там витягують. Вам прийдеться туди нести. Тому зброя. По поводу зброї ви вирішуєте тут. Ви забираєте зброю, або командир прийняв рішення, каже, у нас автоматів маловато, я оставляю собі.
А, наверное, лучше лучше
Оцей момент. Тому що коли зайва зброя кидається на медика, утрудняється момент взагалі. Хто автомат буде брати? Як це хотіла? Як баба з костелями, так? Ну, я маю на увазі стара. От це є проблема. Тобто домовитися, що, наприклад, залишається автомат тут, ви за нього відповідаєте, понесли. У вас дуже важливий момент зберегти вашу енергію.